Всім привіт! Сьогодні хочу показати ще один варіант саморобного ліхтарика. Світлодіодну матрицю вирішив зробити на фольгованому текстоліті. В потрібному місці процарапав канцелярським ножем і відломав за допомогою плоскогубців. Також за допомогою канцелярського ножа я вицарапав зайве покриття з текстоліту. За допомогою мультиметра продзвонив, чи між контактами немає короткого замикання. Далі паяльником залуджую доріжки. Виставив мультиметр в режим продзвонки. Далі припаю перший світлодіод. Для пайки ще раз перевіряючи правильну полярність, я його впаяв. Аналогічно впаю інші світлодіоди. До речі, для своєї саморобки використав світлодіоди 5730, плюс яким паяю F2000. Мабуть, років 5, як я на нього підсів. Знаю, що багато людей буде мене критикувати через те, що для всієї матриці я використовую один резистор. Але він на 75 Ом. Фішка в тому, що якби я навіть використав один світлодіод, він би не був перевантажений. Так, можливо, на світлодіоди нерівномірна подача струму йде, але очима різниці взагалі не видно. Свічення в такому режимі досить яскраве, а споживання струму при 3,1 вольта менше 10 мА. Тому давайте зімітуємо заряджений акумулятор і піднімемо до 4,2 вольта. Видно, струм мізерний. При цьому свічення досить яскраве. Таким споживанням струму навіть старий акумулятор від якоїсь Nokia кнопочної буде світити досить довго. Я ж буду використовувати старенький акумулятор від телефона Bravis. В нього зразу замонтую всі радіодеталі, які нам потрібні. За допомогою двостороннього скотчу я приклею контролер зарядки акумулятора до акумулятора. Приклею з краю, щоб було зручно заряджати. І водночас недалеко від контактів акумулятора. Нашу світлодіодну матрицю я теж вирішив приклеїти на двосторонній скотч. Клею приблизно посередині. Залучую плюсовий і мінусовий контакти акумулятора. Далі припаю проводки до контактів. Іншу сторону проводків до B+ і до B- контролера. До контакту B- припаю ще один проводок і його другий кінець припаю до світлодіодної матриці. Плюсовий провідник потрібно пустити через вимикач. Вирішив припаяти вимикач до плати на епоксидний клей. Одного з контактів вимикача я припаю проводок, інший кінець до плюса світлодіодної матриці. Ще один провід я припаю до контакта B+, інший його кінець припаю до вільного контакта вимикача. Якщо зроблено все правильно, саморобка одразу має запрацювати. Можливо, варто було зробити ще корпус якийсь, але на біду піде і так. Як видно, світла від нього досить багато. Замітив, що декілька світлодіодів яскравіше світяться, ніж один світлодіод з необмеженим споживанням струму. Такі світлодіодні матриці можна класти, наприклад, в люстру. Світла досить багато. До речі, всім хочу подякувати.